Алілуя, дорогі брати і сестри. Я також хочу поділитися своїм свідченням. Я хочу поділитися свідченням. Тут трошки у мене таке підсказка, я хвилююся, пробачте. І всі завжди хвилююсь.
Ви хвилюєтесь?
І ви знаєте, свідчення сьогодні у мене про силу і значення хвали і прославлення Богу для віруючих, не для групи прославлення саме, або чисто для пастора, а для віруючих. І от таке у мене така тема. Чому я цю тему сьогодні підняв? Тому що місяць хвали, ви знаєте, і це ми знаходимося сьогодні на служінні хвали. І я хотів також засвідчити про Божу силу хвали і помазання хвали. І чому цю тему я взагалі згадав? Десь на 2 тижні тому, і сьогодні Ігор свідчив також про цю тему, що я з Америкою спілкувався з людьми, з молодою людиною, дуже успішною, гарною, все добре в неї, і в Америці, і англійську мову знає, але при цьому є депресія. Я кажу, як? Яка депресія може бути? Що ж таке? І запитую, а чому депресія? Ну як чому? Небо сіре, холодно стало, зима вже скоро йде, і в нас депресія. І я думаю, оце так да. Ну і я так собі, депресія у людей. А мені весело, я в Україні, Бога прославляю. Ну, думаю, якийсь контраст, нонсенс. І їду я з Борисполя, підвожу двох пасажирів. Так буває, що інколи береш людей до Києва закинуть. Запитую у людей, просто запитую вже там просто, не вже про депресію, ні про що, а просто кажу, як погода? Ой, погода! Холодно стало, небо все сіре, все бачиш, що сонця нема. Нам зимно, працювати не хочемо, руки опустилися, ми нічого не хочемо, депресія. Я кажу, та це ж тільки жовтень. А що будемо в листопаді робити? Посміялися в дорозі, пошуткували, гарно розсталися, слава Богу. І третє, значить, свідчення, що спілкувався з одним молодим товаришем і запитую, як діла? Та щось побарюю, борюся інколи з депресією. Тобто часами і на нього нападаю. Ну, причому, що теж успішна людина, благословенний, помазаник, і все є. Ну, інколи якісь думки, які... І тому я хочу з вами поділитися також. Я з дружиною поділився, кажу, ти знаєш, оце 3 рази мені оце депресія попалася. І думаю, якась вообще щось це... У нас же такого нема, і ми так сіли, так, да, нема. А чому? Але таке було, у нас таке було, друзі, у нас таке було. І я згадав себе, що я був теж в депресії, поки я сюди в церкву Посольство Боже не попав, поки я тут ото не танцював, то в мене була завжди депресія, розумієте? Я ще такого не бачив, щоб приходити, радіти, якось постійно Бога прославляти, бути на Обережному оптимізмі, такого це нонсенс. Це тільки пастор Сандей навчив. Я вам хочу сказати, десь в 2000-х роках, на початку 2000-х років, я завжди сидів отамо в кінці зала, ніколи не виходив танцювати. Я ніколи не, там, я собі тихенько співав, там щось прославляв, Боже, дуже скромний, не хотів, щоб мене хтось бачив, хтось впізнавав і взагалі там десь зашугався, то там Бога там прославляв тихенько і все. Але пастор Сандей об'явив боротьбу у цій депресії, і я постійно був хронічний депресант. От просто ходив, і постійно, ну вроді ж душа моя, подивися, ти сита, ти довольна, на роботі все добре, все добре, в тебе все там здоров'я нормально, батьки нормальні, діти нормальні, все хорошо, да, хорошо. А чого ж ти ниєш, душа моя? А не може вона ісцелитися. І ви знаєте, ще додалося то, що в 2003 році десь у мене такі, якби, трагедія взагалі, отака, як у Юри, розлучення, і я втрачаю якби там сім'ю зразу, там доступ до дітей, <laughs> хату, коротше, все. І бідний, без нічого, випадаю на те, що живу там, десь знімаю в оренду, грошей нема, армія, я туди служив офіцером, дуже була низька зарплатня, і депресія така, як придавила мене, і я не міг нічого з цим зробити. Але пастор Сандей об'явив війну депресії цій, і він взявся за прославлення. Ви знаєте, що в 2000-х роках, саме на початку, ми також перейшли у цей такий ступінь нового росту. У нас появилися нові музиканти, нові музикальні інструменти, потужне прославлення, живе прославлення. Пастор запропонував всім прихожанам виходити вперед. Ви уявіть собі, ні в одній церкві такого я не зустрічав. Я був в декількох церквах, за те, що я там хотів вибіжати вперед, мене тако зразу кукушка, що ли, чи що. А пастор тут каже, виходьте вперед отуто біля сцени, прославляйте, танцюйте і прославляйте, славте Бога. Я настільки був вижитий і розбитий серцем, така депресія була, що я не міг вийти. Але у мене були друзі. У мене були друзі із домашньої групи, які мене тако брали. Ідемо, братику, тихенько, підемо тако, півзала пройдемо тут, станемо, будемо хоч так Бога прославляти. І я отако вийшов, подивився, а вони всі танцюють. І кожний раз, коли пастор це робив, що викликав всіх потанцювати, тут Бога попрославляти, поскакати. Ви розумієте, має бути стерео. Стерео – це значить туди і сюди. Дивіться, група прославлення і пастор, він направлений на те, щоб вас запалити. Не просто, щоб себе запалити перед Богом, здобутки собі взяти або пастора благословити. Ні. Це тільки для того, щоб ви Не сиділи на місці, не були стовбурем, не пропустили благословіння, а щоби скакали, прославляли, проривалися в своєму житті. І я коли тако приходив, да, амінь. І от про проносі, там в Слові Божому написано, що ти маєш так Бога прославляти, вообще з гуслями, з тимпанами, ось цими, короче, трубами, щоб ти прославляв Бога з цими бубнами, щоб ти кімвалами там грюкав так сильно, щоб тебе було чути в цьому житті, і там на небі, і тут на землі, розумієте? І щоб вся бісовщина, вся нечистота тікала від тебе. І ви знаєте, амінь, скажіть амінь. І ви знаєте, що трапилося, коли я це все, ну якби спостерігав? Я виходив такого, щоб тільки подивитися на них. А тут, короче, тут танцюють. І пастор каже, хто хворий на онкологію, сюди бігом. І біжуть, короче, там, я пам'ятаю, такий був худий парень у нас, такий худенький. Його привів брат, бо він сам не міг танцювати. Уявіть собі, він його по центру поставив і вокруг нього скакав, як Давід. Я його, ну, десь бачив навіть свідчення, короче, цього, він там, я забув, він з Западної України, він український все время спілкувався, ми тут тако дивилися на українську, а зараз самі. І от він танцював біля цього, і цей парень засвідчив, вийшов на сцену, каже, від мене онкологія відступила. Він піднявся, короче, в здоров'ї. Ви знаєте, я побачив це, мене запалило. А люди, які там звільнялися від наркотиків, від алкоголізму, теж там отут, ось скакали і плясали. Я цих людей досі бачу, вони живі, всі ходять. Хто Бога прославив, від них дьяволюка втік. А хто, короче, теж, ото ходили бідні, там, немає грошей, нили, там, скулили, теж почали Бога прославляти, і гроші появилися, і роботи вдалі, і все Бог склав. Це прорив. Ви знаєте, пастор тоді проповідував і сказав таку думку, що хвала породжує прорив в твоєму житті. Прорив там, де тобі потрібно. Тобі потрібно щось, то піди хвали Бога, може бути так. Левіти, алілюя, вони молодці, вони класні, вони на інструментах, так от, алілюя тобі сказали, а ти такий, хау! І від тебе має прийти відгук до них, бо вони теж, вони сидять, ви маєте працювати в стерео, ти їм, вони тобі, ти їм, вони тобі. І народ має запалити цей зал. Ви розумієте? Скажіть амінь. Да. Не тільки зал, тому що благословіння цього прославлення, воно йде в ваші сім'ї, воно йде на ваші громади, там, де ви живете, на ваші міста і на вашу націю, на вашу державу. Тому це прославлення, воно важливе, воно для нас да і амінь, воно для нас просто необхідно. І оце, коли ви хочете, щоб прорив вас продовжувався, да? Оця хвала продовжувалася, робіть оцей рух. Тому що пастор каже, хочеш продовжити, щоб в тебе прорив був, хвали непрестанно, непрестанно будь, як Давид.
Давід був такий, хвалящий. Це для нас приклад, пастор хвалящий. Ви знаєте, мене більше всього здивувало то, що я не бачив пасторів хвалящих і танцюючих. У нас пастор Сандей і танцював, і співав, хвалив, і таке тут робив, і хороводи водив. Та це для мене, дай амінь успіху, і його Бог так піднімав і помазував, що для мене дай амінь, роби, ходи, як пастор, вчися за ним, хороводи води. Ото знамена піднімай, ото, коротше, за цими левітами співай, ото роби, підпівай. Має бути стерео, туди-сюди, туди-сюди. І це дай амінь. Воздайте славу Богу, це не моє, я тільки свідчу вам. Ви знаєте, я отримав зцілення, тобто я почав ходити, потім потрошку в хороводи. Юрій Іванович мене навчив такої фішки класної. Він каже, що танець – це пророчий рух. А я вам скажу, що танець, вже я так продовжую, бо він вже там на небі, а нам тут потрібно на землі продовжувати його справу. Так от танець – це пророче дійство. Це не тільки рух. Тобто ми, коли тобі треба рухатися, ви знаєте, я бігаю по цьому залу, мені треба рух, коротше. Шух. Мені треба десь прориватися, я і скачу, і кричу. І, коротше, різні, коротше, делаю речі, тому що танець – це пророче дійство. Я закладаю в нього, я хочу повоювати, то беру мечу в духовному танці, коротше, рублю. Розумієте? Тобто, хочеш, коротше, прискорюватися, то прискорююсь. Що щось робити? Тому що ми всі маємо, нас левіти, вони не можуть тут нам все зробити за нас. Це наша відповідальність перед Богом вирвати свою перемогу, свій успіх і свій прорив. Ви розумієте, це наша відповідальність. Що ти зробив? Що ти зробив для свого успіху в цьому питанні? Тому це свідчення про те, нам потрібно активно прославляти Бога. Нам потрібно це знам'я Божої слави підіймати над своїми душами, своїми сім'ями, своїм містом і своєю нацією. Нам потрібно Божу славу тут розмножувати. Це виробництво слави. Ви розумієте? Якщо ми не покладемо себе, ви подивіться, оці левіти, вони пітніють. А ми тут що? Деякі холодні там стоять в кінці зала, а? Що там холодні? Замірять температуру будемо? Надо бігати, надо потіть. Надо тут, щоб три пота з тебе злізло. От тоді твоя жертва буде приятна для Бога. Бог прийшов для того, щоб твою жертву прийняти. Скажи амінь.
І я хочу сказати, з цього моменту, як наче оце я ходити на прославлення, виходити сюди на передню площадку, моє життя також змінилось. Серце не може змінитися, і душа, вона не може зцілитися емоційно, якщо ти не увійдеш в цю сладость прославлення перед Богом. Тільки там воно, знаєте, сходиться благодать і зцілює ранені, поранені і травмовані серця. Тільки звідти приходять рішення на всі твої проблеми, які в тебе є. Або сімейні, або здоров'я, або гроші, або розуму, що в тебе там немає. У мене не було, я був невігласом. Прикиньте, я не знав, що таке можна робити, танцювати, що можна прославляти, що можна бути в стерео, кожен раз працювати з цими левітами, з усіма, з музикантами. Я цього не знав, це мене пастор Сандей тут навчив. Тому я вас люблю, обіймаю, благословляю. Славте Господа, і нехай Божа слава переможе всі ваші проблеми в житті і дасть вам величезний прорив. Амінь.